Чи то ряджені, чи то поліцейські. У прилуцького АТОшника невідомі, які представилися працівниками поліції, перевернули все догори дригом. А після їхнього візиту господар знайшов у будинку запал від гранати. Боєприпас віддав на експертизу. Тепер правоохоронці намагаються з'ясувати, хто побував з обшуком у будинку АТОшника і навіщо. Працівники місцевого райвідділку запевняють, це не вони. Ніяких слідчих дій не проводили і не планували. Алла Скорик далі.
Отут, отам на кирпичі, отам.
Юрій Таранов показує місце, де знайшов запал від гранати. Упевнений, це залишили непрохані гості. Їх було троє, розповідає дружина атошника Світлана. Удома була лише вона та її хворий чотирирічний онук.
Вони представилися працівниками поліції. Сказали, що розшукують якогось Артура, проводять оперативні дії. Відштовхнув мене один з працівників, зайшов і почав дивитися по будинку.
Найважче обшук переніс онук Михась. Його візитери підняли з ліжка і влаштували допит.
Чотири місяці назад дитина перенесла шок після опіку, лежав три місяці в лікарні. Після цього йому потрібна реабілітація. А тут і виходить, нібито вже другий, другий шок дитині нанесений.
Юрій повернувся вже після того, як візитери пішли. Із хати нічого не зникло. Хто це був і навіщо, намагався з'ясувати в місцевих правоохоронців.
Я можу підтвердити те, що працівники Прилуцького відділу поліції будь-яких заходів, в тому числі процесуальних, не робили.
Поки Юрій служив, у його та сусідській хаті, де також мешкає родина атошника, шість разів розбивали шибки та писали образливі слова на паркані. Заяви досі без розгляду. Побратими Юрія припускають, що обшуки в будинку атошника пов'язані з тим, що він публічно критикує керівництво поліції за бездіяльність.
Він відкрито виступає проти, ну, як вам сказати, нашого керівника поліції. Може, зараз ці ряжені, що приходили до тебе, підкинуть тобі наркотики, гранати, патрони, і через пару-тройку днів прийдуть з обшуком, заткнуть таким образом, ну, тобі рота.
Про знайдений запал від гранати Юрій одразу повідомив у поліцію. Там обіцяли дати цьому раду. Є в правоохоронців і версія стосовно непроханих гостей. Підозрюють, що в домі атошника побували їхні колеги з іншого регіону. Хто саме чи законними були їхні методи, встановить слідство. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор два плюс два.